Так, ну що, пташечки, наступні в нас Терези. Що чекає Терези в січні 2025 року? Дивимось по сферах. Давайте подивимось, що чекає Терезів в січні 2025 року. Основна енергія місяця. Так. Далі в нас фінанси. Далі в нас робота і кар'єра. Далі в нас відносини. І далі в нас що? Загальний психоемоційний стан і порада. Так, слухайте, значить, Терези, у вас якийсь такий підвішений стан. Зараз будемо дивитись, чого він у вас такий підвішений. В якомусь, ви знаєте, такому стані нічого не хочу робити. І причому ви самі в цей стан війшли, якби ніхто вас не змушував. Тут якби повішений, він вільно просто сам висить в такій позиції, йому просто йому так в кайф. Так, давайте будемо дивитись по фінансах. По фінансах щось ви очікуєте. Ви очікуєте якихось прибутків, і я навіть бачу далі по пораді, що добре, по фінансах ви очікуєте якихось прибутків, знаєте, як то якогось рішення або надходження якихось фінансів. Чекаєте, що вам щось заплатять, віддадуть. Можливо, знову ж таки, можливо, хтось чекає на якийсь кредит, можливо, хтось чекає на якісь міжнародні перекази, так? Але одразу кажу, вам тут потрібно набратись терпіння і почекати, тому що порада говорить про те, що ви зашвидко хочете результат. Почекайте. Далі, що у вас по фінансам, ой, по кар'єрі, по роботі? Тут у вас буде рух, буде просування, буде, знаєте, такий, якісь конкретні дії будете робити, буде йти вверх і вперед, і кар'єра, кому це важливо, і робота буде, робота буде насичена, буде, знаєте, будуть клієнти, будуть заробітки, але для цього доведеться працювати. Далі, у відносинах. У відносинах щось ви захищаєте свої границі, від когось ви відштовхуєтесь, відбиваєтесь, знаєте, хочете просто себе огородити ось так і все, мене не чіпайте. Мене не чіпайте, це моя територія. У відносинах, зараз, секундочку, хочеться мені Терезам ще дістати по відносинах. Так.
У відносинах. Ви хочете просто, що якось ви втомились від якоїсь, не знаю, можливо, це святкова ця метушня, можливо, ще щось, але трошечки, ви знаєте, втомились, задовбались, хочеться вам відпочити, і ви хочете ось відгородитись від цих, вистроїти свої, знаєте, кордони і відпочити. Але тут, розумієте, ви і так на вершині. В сумі вас ніхто ці жезли вас не дотикають. Так? Це ви, часом це може бути, знаєте, як боротьба з вітряними млинами. Так? Знаєте, як ото Дон Кіхот. Тобто вам просто ви заспокойтесь, заспокойтесь, відпочиньте собі, працюйте, працюйте, заробляйте. Ось про це і ваша карта. Ви просто хочете зависнути, в відносинах щось у вас якась втома, ви хочете зависнути, тому що і по фінансах, і по роботі у вас є достатньо такий рух. Далі. Загальний психоемоційний стан, зірка. Ну, ви знаєте, для мене от зараз по цьому розкладу не зовсім зрозумілий ваш психоемоційний стан. Ви хочете сяяти, хочете бути зіркою, але в той же час хочете, знаєте, відгородитись від всіх. Давайте ще візьмемо карту. <laughs> Ну, прям, Терези, щось ви таке хочете, прям. Значить так, Терези, ваш загальний психоемоційний стан. У вас достатньо сил, у вас достатньо енергії. Вам хочеться щось робити, хочеться ризикувати, хочеться рухатись вперед. Але ви чомусь от ви вибрали таку позицію, знаєте, підвисання. З чим це пов'язано? Сказати, що ви просто втомилися. От щось вас тут, знаєте, відносини десь вас тут вибивають трошечки з вашого ритму, в якому ви хочете жити. І тому вам від відносин хочеться відгородитись, але взагалі вам хочеться руху, вам хочеться дії, вам хочеться, знаєте, чогось нового і щось нове пробувати, щось нове починати. Але ось ці відносини, вони якби роблять вам загальний такий психоемоційний стан, ну, взагалі, просто такий не загальний, а загальну енергію дають вам таку підвисаючу. І порада, яка для вас, для Терези, я вже говорила, не поспішайте, не гоніть коней, не женіть коней, як то кажуть, так, плодам, щоб дозріти, потрібен час. І вашим Якимось ідеям, вашим надходженням, можливо, фінансовим. Всьому потрібен якийсь час. Розумієте, вам потрібно в січні набратись терпіння, не пороти гарячку, а просто, знаєте, видохнути, подихати спокійно, робити якісь справи без особливого, знаєте, такого напруження. Просто спокійно, в міру, як це можливо, прожити цей місяць, не підганяти події. Ось. Ваші результати дозрівають. Ваші дії призведуть вас до тих результатів, які ви хочете, але ще не зараз. Почекайте, наберіться терпіння. Наберіться терпіння і знову терпіння, помірність, наберіться терпіння і все у вас буде. Січень треба просто, знаєте, так, от краще провисіть його. Не женіться, не боріться, не робіть ніяких різких рухів у відносинах, просто проживіть цей місяць. Терези, я вас цілую, люблю. Па-па!